Diana and Roma. Family.
Час кіно!
Поїхали!
Пристебніться.
А? Поїхали! Ні-ні-ні.
Всі в машині повинні пристебнутись.
Гаразд.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми готові вирушати.
Супер!
Ви в порядку?
Ага. Ау!
Бачиш, що може статися?
Так.
Завжди пристібайте ремінь безпеки в машині.
Добре.
Час обідати.
Вау!
Олівер, дозволь мені пристебнути твій ремінь безпеки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але ж ти можеш впасти з крісла. А? Що це за звук?
Ау!
Дивись, що може статися.
Добре.
Завжди пристібайся. Так краще.
Супер! Я такий голодний.
Добре. Зараз ми пограємо.
Є! Вперед!
Олівер, ти забув пристебнути ремінь безпеки.
Ні-ні-ні.
Це необхідно для безпеки.
Хм.
Ти готовий?
Так.
Вперед!
А? А? Uh-oh.
Ти зрозумів, навіщо потрібен ремінь безпеки?
Гаразд.
Молодець! Ходімо!
Ні.
Як хочеш, Олівер. Нехай вона піде першою.
Ага.
Є! Уху!
Ауч, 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 ауч!
Дивись, що може статися.
Добре.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Час грати у відеоігри. Давай, давай.
Дивись.
А? Олівер!
Так.
Дякую, Олівер. Ти добре засвоїв урок.
Є! О, привіт!
На старт, увага, руш! Олівер! Олівер! Повільніше, Олівер!
А!
Uh-oh.
О, ні! Олівер!
Oh.
Я допоможу тобі.
Супер!
Сюрприз!
Дякую. Привіт, привіт, привіт! Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Де Адам?
Ау! М, ідея! О, що це? Хм, це. Дякую.
Ви тут, хлопці.
Єй!
Давай грати у футбол.
Єха!
<laughs> Ей, я...
Давай!
Ауч! О, ні! Мама! У мене болить ніс.
Хм, ідея! Вау! Є!
Дякую вам, хлопці. Будь ласка.
Будь ласка. М, ідея! Оп!
Круто! Мм. Що?
А!
О, ні!
Ауч, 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 ауч!
Олівер! Хм.
Супер!
<laughs> Дивись.
Дякую. А?
Оп.
Вау! А!
Бувай. Час грати.
Юху!
<laughs> Хей, оп. Ой, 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 ой. О, ні!
Uh-oh. Хм. Ідея! Уа! Фіолетовий.
<laughs> Є! Так краще.
Поїхали! <laughs>